Усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. У цьому відео покажу вам свої знахідки, все, що мені цікавого вдалося придбати і що я бачила у магазині Second Hand. Був класний, укорочений, абсолютно новий топ з біркою. Для себе я придбала новеньку блузу від Tommy Hilfiger. Вона йде з шовку в ідеальному стані. Тому і видно, що це з шовку на відео, він такий дуже якісний, переливається. Також придбала такий ремінь. Він виконаний з шкіри в ідеальному стані. Акуратний, мінімалістичний, дуже мені сподобався. Наступна моя знахідка мене трішки шокувала. Це ось такі абсолютно нові брендові е, штани від Fiorucci. Вони виконані е, з такої лакованої е, екошкіри. Виглядають дуже стильно. Такі штани, як ви знаєте, дуже актуальні в цьому сезоні. На біржці вказана ціна двісті сімдесят дев'ять фунтів. Їх я придбала для свого магазину. Наступна – це звичайна базова маєчка, мас-маркета, місу, але вона новенька і дуже мені сподобався її колір. Також придбала ескада блуза. Вона виконана з шовку. Ця блузочка є в мене в наявності. Підійде на ес ем, навіть скоріше на емочку. Примірочно взяла приміряти декілька речей, які мене зацікавили. Ось такий яскравий оверсайз світшот. У цьому сезоні дуже актуальний червоний колір, і я звертаю на нього увагу. Світшот йде на флісі. Жакет з льону, абсолютно новий. Взагалі в цей день було доволі багато речей нових з біркою. Простенька спідничка з деніму у розмірі М і такий пухнастий светрик від Манго. Розмір L. В магазині Second Hand важко щось знімати, тому що дуже багато людей, як ви чуєте, шумно, постійно хтось кричить і великі черги до примірочної. Ось так показую, як на мені виглядає жакет. Спідничка мені не подобається, як на мене сіла, виглядає не дуже. А ось так виглядає светрик. Я очікувала, якщо чесно, від нього більше, тому <laughs> не придбала.
Світшот на мене завеликий. Але я би його не купила, так як, як я вже пізніше побачила, він дуже синтетичний. Ще сподобалась мені така невагома пудрова сукня від ейч енд ем. Розмір L, на мене вона велика. Така була сукня від Zara. Дрібненькі квіти. Светрик від Zara. У мене був ідентичний, тільки у кольорі Camel. Цей теж дуже красивий. У складі є трішки вовни. І ще була така цікава сукня. Я її взяла приміряти, вона мені дуже сподобалась по фасону.
В ідеальному стані абсолютно нові.
Ось так виглядає на мені сукня. Дуже красиві рукавчики. Але вона на мене була трішки тісна, тому залишила. Просто ідеальна пара взуття, на превеликий жаль, не жіноча. Дивіться, які класні мокасини від Tods. А це вже інший день завозу. Показую, що класного я бачила і придбала. Був ось такий великий об'ємний шарф. Мені дуже сподобався його відтінок. Такий він на осінь, коли вже всі листочки жовті, думаю, дуже класно би він виглядав з однотонним пальто. Придбала для себе дуже класну сукню. Погляньте на цю красу. Це всім відомий люксовий бренд Zadig Voltaire. Це мій розмір, і я дуже задоволена цією покупкою. І ще придбала для себе таку вовняну сукню в ідеальному стані. Думаю, вона дуже класно буде виглядати з високими чоботами на холодну осінь. Зимою можна буде її вдівати. Це Stella McCartney. Ну, ось так виглядає. Ще був такий кардиган з кашеміру, але мені не сподобався його фасон, не актуальний, тому я не купила. Ось такий світшот від Ralph Lauren. Він вже втратив колір, тому теж його не придбала. І ще сподобалась мені така блуза леопардовий принт від ейч енд ем з дуже красивою спинкою. Був такий твідовий жакетик від Луїза Черано.
Ну, я не знаю.
І ще такий вінтажний жакет від Max Mara. Ось, показую вам бірочку, це Max Mara Pianoforte.
Скажу, що репліка в себе в магазині.
Його я не придбала, він, <laughs> не знаю, думаю, вже застарілий. Також завжди звертаю увагу на текстиль. Цього разу мені дуже сподобалась ця скатертина у конвалії. Подивіться, яка краса. Відправляємось у примірочну, показую вам, як на мені виглядає сукня від Stella McCartney. Її я придбала і дуже задоволена цією знахідкою. Це така як база на холодну осінь, на зиму. Стан просто ідеальний. Ну і ця сукня від Zadig Voltaire, вона іде міні на запах, теж дуже мені подобається. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд, за лайк і за підтримку мого каналу. До зустрічі!